Ситуація. Надо нам залити підлогу для підвалу. Владос хоче нам зробити контенту. Каже, сюди зараз поїде міксер. Зараз я приберу планіровочним ковшом. Хай заїжджає сюди і пустимо такий. Буде водопад. Буде або контент. До речі, вчора, скільки замовляли екскаватори, і нам треба було вчора залитися, немає ні на одному заводі, просто ні на одному немає вільних міксерів. Всі заливаються і всі позастрягали, екскаватори поїхали тягати скрізь по всій Київській області ці, блін, бетоновози. Ну, така ситуація. Сьогодні видерли на силу. Приїхали, зараз залємося і стартуємо далі. Бо вже нас ждуть, блок наземної опалубки вже на маніпуляторі стоїть 2 дня, жде, коли приїхати, щоб його монтувати почали. Отакі погодні умови. Ну що, працюємо, працюємо, все одно працюємо. Четвертий фундамент і зараз ще два на прорахуночку. І того буде в нас вже їх шість, хоча ми заявляли про три.